На Олімпійських іграх двохтисячного року у Сіднеї був зірковий час для американського юного плавця Anthony Ervin. На той час йому було лише дев'ятнадцять років. Ентоні здобув перемогу на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль, розділивши золото зі своїм товаришем по команді Гаррі Холлом молодшим. І здавалось, що увесь світ тепер відкритий для Ентоні. Гроші, слава, спонсорські контракти, любов тисяч вболівальників по всьому світу. Але, на жаль, ні. Якби це було правдою, він би не став героєм для цього відео. Сьогодні у рубриці «За межами басейну» ми подивимось на життя олімпійського чемпіона Anthony Ervin з іншої сторони. Ви на каналі Swimming Universe. Поїхали! Ентоні Лі Ервін народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Санта-Клара, Каліфорнія. Його мати єврейка, а батько афроамериканець. З дитинства батьки змушували Ентоні тренуватись, і йому це не дуже подобалось. У Ентоні був талант, і це стало зрозуміло майже одразу. Він розповідав, що йому подобалось змагатись, і на більшості змагань у юному віці він перемагав, не прикладаючи особливих зусиль. І доволі довгий час він тренувався і змагався саме за таким принципом, не докладаючи особливих зусиль. У підлітковому віці у Ентоні було діагностовано синдром Туретта. Він його описував як зуд, який постійно хотілося чесати. Пізніше він розповідав у інтерв'ю, що плавання дуже сильно допомогло йому контролювати цей синдром, і нервовий тик був не таким сильним. На Олімпійські ігри в Сідней Ентоні відібрався в особисту п'ятдесятиметрівку вільним стилем, а також в естафету чотири по сто метрів вільним стилем серед чоловіків. В естафеті Ентоні плив першим етапом та показав результат сорок вісім секунд та вісімдесят дев'ять сотих. Він передав естафету другим. А той заплив завершився неймовірною перемогою австралійської збірної зі світовим рекордом. Американці тоді фінішували другими. На своїй переможній п'ятдесятиметрівці Ентоні показав час двадцять одна секунда та дев'яносто вісім сотих і поділив золото зі своїм товаришем по команді Гаррі Холлом молодшим. Старт ніколи не був сильною стороною Ентоні, і у тому фіналі дива не сталося. Старт він програв, і йому довелось наздоганяти своїх суперників. Завдяки своїй неймовірній швидкості на поверхні йому це вдалося. Ентоні святкував перемогу, це був його зірковий час. Усе, про що мріяв він та сотні тисяч спортсменів по всьому світу, стали для нього реальністю у дев'ятнадцять років. Після Сіднейської олімпіади Ентоні підкорив ще одну вершину. У дві тисячі першому році на чемпіонаті світу в Фукуоці він здобув перемогу на дистанціях п'ятдесят та сто метрів вільним стилем та ще раз підтвердив статус найшвидшої людини на планеті. Ентоні також виступав в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем серед чоловіків, але американська команда тоді була дискваліфікована. Десь у той самий період Ентоні почав замислюватись про завершення кар'єри. Як він казав через багато років у інтерв'ю, У мене була олімпійська мрія, і я її досяг. Після цього йому було неймовірно важко знайти мотивацію для тренувань та змагань. У дві тисячі третьому році, коли Ентоні було лише двадцять два роки, він завершив свою спортивну кар'єру. Він почав грати на гітарі, їздити на мотоциклі, зацікавився татуюванням і буддизмом. Та, на жаль, почав вживати алкоголь і заборонені речовини. Він знайшов роботу та став тату-майстром, але, на жаль, у дві тисячі четвертому році його вигнали з тату-салону. Деякий час він був бездомним та жив просто на вулиці. Дуже часто він ночував у друзів на дивані, а іноді навіть на підлозі, коли через заборонені речовини його кондиції були настільки поганими, що він банально не міг дістатись до дивану. Він перестав казати людям, що він олімпійський чемпіон. Єдине, що його тоді цікавило, це руйнування свого здоров'я через вживання заборонених речовин. Дуже швидко таке життя довело Ентоні до депресії та суїцидальних думок. І одного дня він спробував скоїти суїцид, прийнявши велику дозу заспокійливих. На щастя, та спроба була невдалою, і Ентоні вижив. Хоча, окрім того випадку, Ентоні ще декілька разів був дуже близьким до смерті, потраплявши в Д Т П на своєму мотоциклі через перевищення швидкості, знов-таки під дією наркотиків. Звісно, такий спосіб життя не міг тривати довго, і саморуйнування мало лише два варіанти закінчення. Або Ентоні перестає вживати наркотики, береться за голову та починає відновлення, або усе закінчується плачевно. І, на щастя, Ентоні зробив правильний вибір. І повільно, крок за кроком, він почав відновлення. У дві тисячі п'ятому році Ентоні продав свою золоту медаль з Олімпійських ігор у Сіднеї за сімнадцять тисяч та сто один долар на аукціоні. Усі гроші він пожертвував для постраждалих під час цунамі в Індійському океані. У дві тисячі шостому році він почав працювати у школі плавання у місті Нью-Йорк, де він навчав дітей плавати. У дві тисячі восьмому році він поновився у якості студента у Каліфорнійському університеті Барклі. А у дві тисячі одинадцятому році Ентоні заявив про відновлення своєї спортивної кар'єри та почав тренуватись знов. Американські медіа просто вибухнули у той час від цієї новини. Як не важко здогадатись, повернення після такої паузи було неймовірно важким. І якщо в дитинстві Ентоні тренувався та виступав, особливо не прикладаючи зусиль, то зараз, після повернення, він був наймотивованішим та найпрацьовитішим у басейні. Ентоні почав тренуватись з жіночою командою, і лише згодом, коли він більш-менш набрав форму, він повернувся до тренувань з чоловічою командою. Старт так і залишився його найбільшою проблемою. Проте Ентоні докладав неймовірних зусиль для того, щоб покращити його. У дві тисячі дванадцятому році, через дванадцять років після своєї перемоги на Олімпійських іграх у Сіднеї, Ентоні пробував відібратись на свою другу олімпіаду у житті. На момент відбору йому був тридцять один рік. На американських відбіркових змаганнях того року в Омасі Ентоні фінішував другим на п'ятдесятиметрівці вільним стилем, показавши результат двадцять одна секунда та шістдесят сотих, І цей результат став найкращим в його кар'єрі. Ентоні поступився лише одну соту секунди переможцю Калену Джонсу. Проте він все одно відібрався до олімпійської команди. Окрім цього, Ентоні також кваліфікувався в естафету чотири по сто метрів вільним стилем серед чоловіків. На самих же Олімпійських іграх в Лондоні Ентоні виступав на п'ятдесятиметрівці вільним стилем у фіналі. І, як завжди, старт йому не вдався, і йому довелось наздоганяти своїх суперників. Він фінішував п'ятим з результатом двадцять одна секунда та сімдесят вісім сотих. Через десять років після завершення своєї кар'єри, після усього, через що Ентоні пройшов, таке повернення цілком можна назвати вдалим та просто неймовірним. Проте Ентоні вирішив не зупинятись і продовжив працювати. Після Олімпійських ігор в Лондоні Ентоні представляв свою збірну на чемпіонаті світу дві тисячі тринадцятого року в Барселоні, де він плив в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем. На своєму етапі Ентоні показав час сорок сім секунд та сорок чотири сотих та був найшвидшим серед своїх американських товаришів. На п'ятдесятиметрівці вільним стилем Ентоні фінішував шостим, а у півфіналі він показав час двадцять одна секунда та сорок дві сотих, що стало його новим рекордом. На чемпіонаті світу дві тисячі п'ятнадцятого року Ентоні потрапив до півфіналу, де він поділив восьме місце, проте у перепливі він програв та залишився поза фіналом, остаточно посівши дев'яте місце. У дві тисячі шістнадцятому році було очевидно – тут або все, або нічого. На олімпійському відборі в Штатах йому вже було тридцять п'ять років. На стометрівці вільним стилем він став четвертим, що гарантувало йому місце в олімпійській збірній. На його основній дистанції на п'ятдесятиметрівці вільним стилем Ентоні посів друге місце. І так само, як і чотири роки тому на відборі у дві тисячі дванадцятому році, Ентоні програв лише одну соту секунду переможцю. На цей раз перемогу здобув Нейтан Едріан. На самих же Олімпійських іграх зі своїми партнерами по команді Ентоні здобув золото в естафетному плаванні. Тоді Ентоні плив у попередніх запливах. А трохи згодом на своїй коронній дистанції на п'ятдесятиметрівці вільним стилем Ентоні здобув свою другу перемогу на Олімпійських іграх в індивідуальних програмах. Через шістнадцять років після свого дебюту і своєї дебютної перемоги у Сіднеї. Мало хто давав йому тоді шанси, тому що проти нього у запливі тоді були Флоран Манаду, Нейтан Едріан, Бен Праут, Бруно Фратус та наш Андрій Говоров. Цього разу старт у нього вийшов значно краще, ніж зазвичай. На відмітці п'ятнадцять метрів він не поступався лідерам запливу. За п'ять метрів до кінця дистанції було два явних лідери – Флоран Манаду та Anthony Ervin. І лише трохи-трохи позаду був Нейтан Едріан. Одна сота секунди. Саме стільки, скільки Ентоні програвав на двох останніх олімпійських відборах в Штатах. Але цього разу ця сота секунди була на користь Ентоні. Ентоні став переможцем. І, мабуть, усі бачили це святкування.
Він став найстаршим переможцем в індивідуальних дисциплінах більше ніж за сто років. На момент перемоги йому було тридцять п'ять років, а у фіналі він показав свій найкращий час за усю свою кар'єру – двадцять одна секунда та сорок сотих. Ентоні написав книгу, яка називається Chasing Water, де він розповідає про свій життєвий шлях та відверто ділиться усім, через що він пройшов, від перемоги на Олімпійських іграх до боротьби з наркозалежністю. Ентоні є доказом того, що вихід можна знайти завжди, і що навіть найскрутніші та найтемніші часи закінчуються і починається світла полоса в житті. Але для цього треба працювати та прикладати неймовірних зусиль. Нічого, що варте чогось у цьому житті, не дається просто так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви знайшли тут трохи натхнення та мотивації. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!